Стовпчики термометрів на Закарпатті продовжують сягати тридцяти градусів за Цельсієм. Кожен із закарпатців шукає свій спосіб порятунку від пекельного сонця. Активно відвідує басейни, вживає велику кількість прохолодних напоїв та морозиво.
Хотілося б, звісно, мати вдома кондиціонер, але є вентилятор, стараюся десь по закладах ходити, де більш холодно.
Гуляти біля річки, там вітерець більш дує, і так нормально так.
І змії.
Та кондиціонер дає, десь ховаємось.
А якщо ви на вулиці знаходитесь?
Тіньок шукаємо, якого не так багато.
А чи
Лежимо на, <laughs> на ліжку і ховаємось.
Вдома.
А якщо ви на вулиці знаходитеся?
В машині в основному.
Взять де-нибудь водички, естественно, сбрызнуть лицо или взять якусь, якусь, якусь салфетку наложить. Ну.
Виходити на сонце у саме пік сонячного дня медики взагалі не рекомендують. Тривале перебування на сонці може спровокувати сонячний удар.
Першою допомогою при таких теплових ударах має бути це перше, що перенесення людини із того приміщення, в якому вона знаходиться, тобто чи на сонці відкритому, чи у перехолу, чи перегрітому закритому приміщенні у е, тінь, у більше провітрюване приміщення, там, де є більше кондиціонування, щоб цим самим зволожити організм. Допомагає, допомогу надаємо зразу, надаючи людині вживання прохолоджуваних напитків, крім які напитків, котрі не містять, звичайно, алкоголю або кофеїну, любих напитків, можна навіть морозиво давати.
У зоні ризику літні люди і діти. Сонце для них і високі показники температури далеко не друзі. Страждають від спеки і закарпатці з серцево-судинними захворюваннями.
Теплові удари, є різні форми цих теплових ударів. Є просто піретична або гіперемічна форма, є асфіктична форма, є гастроентерологічна форма, диспептична, коли появляється нудота і блювота, церебральна, коли збільшується мерехкотіння мушок, головокружіння, запаморочення, появляються навіть судоми. І асфіктична, коли переважають порушення або послаблення дихання. Один з проявів теплового удару є сонячний удар. Причини виникнення теплових ударів різні. Но основна причина в нас, як ми знаємо, це перебування довготривале на сонці, що і є сонячним ударом.
Обирати правильний одяг із легких тканин і аксесуари, які не створюють вам дискомфорту. Не забувати і про сонцезахисні окуляри, які захистять вашу рогівку від пошкодження сонячних променів, а також вживати протягом дня не менше трьох літрів прохолодної води. Такі прості правила допоможуть пережити сонячні дні легко та без негативних наслідків.